З нами на скайп-зв'язку є Лариса Ніцой. Пані Ларисо, слава Україні!
Слава.
У нас цілий етер сьогодні про Ірину Дмитрівну. Вже багато чого почули і про її стан, і про те, що медики зараз борються, і про те, що відбувається на місці події, зокрема на цій вулиці, де вона мешкає. Пані Ларисо, я хочу у вас запитати не про її стан, тому що ми всі знаємо те, що зараз от є поширено, а про таку національну складову. Що для вас ось цей замах на убивство Ірини Дмитрівни, що він для вас означає, які у вас думки щодо цього?
Це докір. Докір владі за те, що це вона спровокувала. Я звинувачую найвищу владу в тому, що цей замах відбувся на Ірину Фаріон. Так, це, я не знаю, її руками влада чи не її руками, я не звинувачую в тому, що вони натиснули на цей спусковий курок в прямому значенні, але наша влада противиться українізації суспільства. Наша влада дає весь час надію з московщиним, з російщиним, зґвалтованим в голову українцям, яких зґвалтували в голову московити, наша влада дає постійно надію змосковщеному населенню на те, що це нормально, надію їм, що їм треба потерпіти, що ці оголтілі україномовні заспокояться і бачите, ми ж вас підтримуємо з Російщині, з Московщині, ми самі такі самі. І саме тому була піддана остракізму Ірина Дмитрівна, і саме тому була проти неї організована ця вся спецоперація попередня нашої влади. І хтось дуже правильно, в прямому значенні зрозумів нашу владу, яка противиться українізації, яка не хоче поширення українізації в Україні. Чому у мене так? Якби влада зараз вболівала за те,
Пані Ларисо, дуже влучно ви говорите, але ми вас не бачимо. Можливо, можете налагодити так, аби ми вас не тільки чули, але ще й бачили. Можливо, у вас камера вимкнена. Та, розуміємо, що вимкнення світла зараз. Все, тепер все гаразд.
я включила камеру. Ага.
Так, все чути вас добре.
Тобто я звинувачую нашу владу не просто так, популістськи, що вона проти українізації, а у мене дуже прості приклади. Чи звернувся хоч раз президент України, його оточення до українського народу зі словами про те, що наше суспільство повинно стрімко українізуватися і Україна повинна стати українською, незалежно від етнічного походження, які українці у нас живуть. Маєш громадянство України, Україна повинна бути українською. Чи підтримує цю ідею наша влада? Ні, не підтримує.
Ніякого ніколи натяку і звернення на таку тему не було. Навпаки, були всі посили до зросійщеного і змосковщеного населення підтримки нашої влади. Тому це прямий докір нашій владі, яка не збирається українізувати Україну. А Україна українізується лише під дією путінських ракет, лише тому, що народ а. Усвідомлює нарешті свою місію, свою роль, і б. просто робить це спротиву, як завжди роблять з вредності українці. А ти мені вказуєш, я тобі буду робити навпаки, на зло. Але як тільки от зараз відбувається відкат від українізації, назад знову з Московщини хвиля йде Україною, це тому, що вже українці звикли до Москви і вже путінські ракети не діють. Далі, це прямий докір нашій попередній владі, прямий докір нашим патріотам-депутатам, які зараз засідають в Верховній Раді, які цькували, які шпилили Ірину Фаріон, які казали, що вона радикальна. Наші патріоти-депутати, які весь час намагалися у білих своїх рукавичках, як казала Ірина Дмитрівна, з припудреною головою, пудрочкою, присипочкою, догодити всім, і з московщиним догодити, і грантодавцям з Європи догодити, і всім, хто проти в Європі, там іде там проти України, але підтримає Путіна, і їм догодити. Всім намагалися догодити, всім вклонитися, всіх поцілувати, як завжди це роблять українці. Мене просто до люті доводить отаке ставлення, така поведінка наших політиків, які не захищають в першу чергу своє, а в першу чергу намагаються догодити комусь іншим. І це було так і за минулої каденції, не тільки за цієї влади. Ще докір нашому яловому суспільству. Наше ялове суспільство. Я зараз не закликаю до радикалізації, бити комусь там морди, вітрини чи ще щось. Очевидно, на це, власне, і розрахована <clears throat> цей замах з Іриною Дмитрівною. Але Ірина Дмитрівна була будитель. Ірина Дмитрівна будила, чи це була, вона є, вона й буде будителем. Вона будила і будить українців своїми передачами, своєю любов'ю до України, своєю жертовністю, своїм інтелектом, своєю невимовною, невимірюваною, я не знаю, яким прибором виміряти її трудоголізм. І ось наше ялове суспільство, на відміну від Ірини Дмитрівни, яке хоче, я звертаюся не до таких разниць. Ні, я звертаюся до таких, як я, до таких, хто переживає за українську Україну. Що, як правило, ці переживателі роблять? Ой, Боже, Боже, на них путінські ракети, на цих змосковщених українців і не подіяли. І знову надія на якісь путінські ракети. Ой, Боже, Боже, ну що ж ти з ними зробиш? Вони продовжують змосковщувати своїх діток.
Так от, це докір вам усім, дорогі українці, які вболівають за українську країну, докір вам усім, що ви терпите, що ви толеруєте московщина і московську мову навколо себе, від когось іншого. А ми не повинні в своєму просторі чути московську мову ні від кого. Іде повз вас людина і розмовляє московською мовою. Додому, додому, отам розмовляй. Бо це публічний простір. Бо якщо я тебе чую, то це вже не твій персональний простір, це вже наш спільний простір. А спільний український простір повинен бути українським. Що роблять у цьому випадку українці? Частина українців роблять зауваження, частина українців не бояться сказати: так, люди, досить уже. А частина українців що і долі, досі, о Боже, Боже, слізки ллє. В результаті ми маємо що? Ми маємо таку знову жертву. Жертву в особі Ірини Дмитрівни, яка усім своїм життям доказувала любов до України і робила нас українцями. Тож давайте
І робила так. Я би сказала, щоб кожен сьогодні вімкнув її передачу «Ген українців» чи «Велич особистості» і подивився собі про когось, тому що от Ірина Фаріон для мене як Маркіян Шашкевич у Галичині на початку 19-го, всередині 19 століття, навіть так, ось ці будителі, якого не надто поціновували за життя, не зовсім розуміли, називали по-різному, тому що він ходив, збирав той фольклор, діяв всією руською мовою, наша ця руська мова, якщо ми можемо і те, і се, потім його друзі деякі пішли на полонофільські позиції, хтось на москофільські позиції, втримався він сам.
розбудовувати.
І Маркіян Шашкевич, до речі, помер в дуже юному віці, і тільки тоді, коли він помер, от тоді вже почали влаштовувати певні заходи щодо вшанування його пам'яті, почали всі говорити, який він був розумний чоловік, чого ми його не слухали, от він випереджав час. І от я дуже не хочу, щоб оце така була думка десь от зараз. Хочу ще сказати, що джерело у МВС повідомляє, що Ірина Фаріон перебуває на межі життя та смерті. Поки що ситуація критична, повідомляє це джерело. Скажіть, будь ласка, пані Ларисо, що от цікаво, чи бачились ви колись з Іриною Дмитрівною? Розкажіть про, можливо, була якась наскрізна ситуація, яка також описує її з цього не патріотичного, з цього абсолютно українського націоналістичного боку.
Ой, насправді доброзичлива, сприймає гумор і дзвінко сміється. Так, я з нею знайома, я з нею дуже добре знайома, я знаю, де вона живе. Ні, вдома в неї я не була, ми завжди якось зустрічалися в таких, як не в кафе в місті, разом сходимо, коли вона в місто в Київ приїжджала, то у Львові час зустрічалися. На дні народження вона в мене була Тобто ми з нею дуже тісно спілкувалися, я завжди в неї питала: Боже, Іра, де ти береш сили на це все, і як ти це все встигаєш? Це якась феноменальна людина для мене. З друзями вона лагідна, з друзями вона така жартівлива, можна навіть сказати, м'якенька, тому що багато хто з людей звинувачує її, от вона така зла, вона така гостра на язик, вона така хамка, вона така... Слухайте, ну якщо ви знаєте, що вона гостро реагує на певні теми, на ту тему ж, що вона була в партії. Та, боже мій, а хто не був в той час в партії? Це така дурниця, таке дурне звинувачення, але ні, вони лізуть і лізуть до неї з цим, лізуть і лізуть. А коли в результаті Ірина Дмитрівна візьме і відбриє їх, о, починається, вона мені нахамила, ого, що ти лізеш і нариваєшся, щоб потім бідкатися, що вона якась не така і не так сказала. Мені, наприклад, ніколи вона не хамила. Мені, наприклад, я її знаю зовсім із іншого боку, можу навіть таку інтимну, ну, наскільки інтимну особисту річ розказати.
Проблеми у нас із зв'язком з пані Ларисою. Сподіваємось, <clears throat> налагодимо зараз і дослухаємо про ту річ, якою нас дуже заінтригувала.
Я тут є.
Пані Ларисо, ми вас щойно не чули. Ви хотіли поділитися якоюсь інтимною історією, але ви зависли якраз в цей момент.
Я зрозуміла, що мене вибило інтернет тут, де я зараз такі трохи
Проблеми зі з'єднанням.
знову.
Ми, на жаль, не чуємо вас, пані Ларисо. Сподіваємося, зараз ми владнаємо це питання.
А я бачу. Я вже є? Я вже є? Ні?
Так, от, вже є, вже чуємо і бачимо добре.
Одне слово, прийшла вона до мене на день народження, ми там в ресторані, винаймали ресторан, посидіти трішки, тісненькою такою компанією, не було там гулянь дуже великих, бо це вже на той момент було ще не повномасштабне вторгнення, але все одно вже йшла війна, це вже було після 2014 року, і ми так собі скромно у Львові тісненьким колом зібралися, і вона прийшла, каже:
Так. На жаль, ми не чуємо. Прийшла і каже, тепер чуємо, бачимо, бачимо і чуємо.
ви знаєте, це Це не інтернет винуватий, це мені наярюють люди.
Ага.
Це постійно триває наш з вами зв'язок. Мені зараз іде мільйон дзвінків, і я не встигаю їх відбивати.
Угу. Угу.
Прийшла і каже, мені треба губки намалювати. І витягає косметичку. А ця косметичка рожева і така плюшева, хутряна, волохатенька, рожева і волохатенька. І я як глянула на цю косметичку і сміюся з нею, кажу: Іра, побачила б уся Україна, з якою ти косметичкою ходиш. А вона каже: о, вона така, я дуже люблю. Тобто, розумієте, ми знаємо її інакшою, бо і ЗМІ, і різні служби постаралися показати нам її інакшою. Ми, друзі, знаємо її інакшою. Так, вона вміла жорстко дати відсіч, так, вона без матюків вміла відбрити так, що матюки відпочивають, але таких людей, вона геній, вона геній, вона інтелектуалка, таких людей треба берегти. І, на превеликий жаль, наша влада нічого не зробила, щоб передбачити цю ситуацію. Більше того, я вважаю, що це наша влада спровокувала це.
Я абсолютно з вами погоджуюсь з цією такою лагідною стороною Ірини Дмитрівни, про яку знає дуже обмежена кількість людей, і, на превеликий жаль, і ці мас-медіа, які працюють свідомо чи несвідомо, по модулю це дає одне і те ж, і вони робили так, що виривали цитати з контексту, що робили якісь дикі мармизи, дикі вирази, дикі меми з Іриною Дмитрівною і сотворили цей образ, який, мені здається, на пересічного українця в більшості випадків, це не 100% вибірка, але наганяє жах, то це також треба, оце теж докір і тим мас-медіа, які постійно це робили, які постійно підігрували, на мою думку, ворогові. І коли сказали про те, ось інцидент з Львівською політехнікою, багато хто казав, що от Ірина Дмитрівна – це ФСБшниця, вона така, як і Кива. І коли я побачила це порівняння дике, я розумію, що ці люди дуже далекі від того, що вони ніколи в світі не вмикали ні гену українців, ні величі особистості. Вони не знають, хто такий Бандера, вони не знають, хто такий Коновалець, хто такий Лемик. Для них це постаті абсолютно, абсолютно незрозумілі. І ось це теж вирок і нашому суспільству, і тому нібито тому, яке мислить, так? А те, що яка різниця, то до них в цьому етері точно немає сенсу звертатися, бо їх тут немає, вони таким не цікавляться. Я думаю, що вони зараз собі посміхаються злорадно і не знаю, що вони собі думають, але ось цей лагідний бік також додам, тому що дуже важливо зараз говорити про те, якою знали Ірину Дмитрівну ті люди, які з нею спілкувалися безпосередньо.
Є інформація, кажуть мені, не перевірена, але вже подають, що на Стрийській затримують нападника. Зараз його будуть ловити, тому що там дуже багато і поліції, і всіх спецслужб, всі нібито зацікавлені в тому, аби зловити якнайшвидше цю істоту виловити, але це не підтверджена інформація, стежимо за тим. Я хочу сказати, що ми познайомилися 2020-2021 року до повномасштабної війни, але вже коли війна була. От, і я також її запитала про те, як вона це витримує. Вона казала, що вона інакше не може, тому що іншого шляху нема тут. Або, знаєте, тут як Тарас Шевченко казав, що є два шляхи – перти проти рожна або плисти за течією. І ось це перти проти рожна – це теж кредо Ірини Дмитрівни, тому що її позиція, оте, чим вона мене захопила насамперед, коли я ще не дуже була знайома з її біографією, взагалі з її там політичною приналежністю, але те, що вона не змінювала своїх поглядів. Тобто вона як вірвалася в дитячий садок 2010 року з тим, що Даша – це Дарина, а Маша – це Марія, і ніяк інакше, так вона цю свою мовознавчу, абсолютно просвітницьку, абсолютно націоналістичну політику впроваджувала всюди. І що мене в ній захопило, це те, що захоплює, в принципі, в людях, це її незмінна позиція, де би вона не була. Чи то на етері ще тоді, коли був ЗІК, і вона говорила з Гордоном, який сказав прийти поліграф, вона прийшла поліграф, а Гордон досі не прийшов. Запитання теж відкрите і риторичне до Дмитра. Так, це перше. Друге, що вона, де би вона не була, чи це десь на Харківщині, так, нібито схід, і можна було би підлаштувати свою риторику по-іншому? Ні. Те, що в Харкові, вона говорила те саме і у Львові, те саме і на центральних каналах, те саме і на телеканалі НТА, який підтримував завжди її політику і завжди дозволяв, ну, тобто ніколи не забороняв не говорити там певних речей, а завжди висловлюватись так, як вона думає, тому що вона говорила правду. Подобається це комусь чи не подобається, так воно є. І це те, що треба сприймати як факт, і це те, що треба сприймати як просто, як належне, так би мовити.
Ну, правда завжди зручна, і не всім правда подобається, і не подобається почути про себе правду. Я хочу згадати ті крилаті вислови Дмитрівни, яка говорила, я, коли її звинувачувала, що вона злюка, то вона казала у відповідь: я зла до зла. І мені це дуже подобалося, це абсолютно відповідає її натурі. Вона справді була різкою, вона справді різала як бритва, коли мова йшла про справедливість, про Україну і коли їй треба було відповісти злу. А ще мені дуже подобалася її вислів, що вона пишається тим, що вона належить до меншості в цій країні, бо, як ми знаємо, і це не тільки в Україні, це у всіх країнах, більшість – це, як правило, така собі маса, яка собі тече за течією, і тільки меншість робить історію, меншість робить великі внески і для світової цивілізації, і для своєї країни, своєї культури. От Ірина, Іра, <laughs> Іринка, я завжди кажу Іринка, Дмитрівна вона пишається, що до цієї меншості. Бо я іноді їй казала: слухай, Іра, ну я Україна, ну вже це в мене зашкалює. Я щось зроблю, а на мене накидаються. І звісно, що я починаю собі сумніватися, що не може ж бути так, якщо всі не праві, я права, а всі не праві. А вона мене заспокоювала, і казала, що, ну, по-перше, не всі, а нас є певна кількість, але ми в меншості, а меншість – це завжди рушії цивілізації. Тому якраз мене це заспокоювало, що я теж разом з нею, думаю, якраз вона, я на неї орієнтувалася, якщо вона належить до цієї меншості, і я до неї належу, то теж мене це заспокоювало. І, звісно, хочеться, щоб ця меншість розросталася і поширювалися наші погляди на українців. Насправді, наші погляди дуже близькі багатьом українцям. Не можна сказати, що Україна що підтримує москалів, та ні, не підтримує. Що Україна підтримує зросійщення, та ні, не з тобою. Я зараз тут їжджу селами. Звісно, люди без світла, боже мій, без роботи, кожен гребеться у своєму дворі. Я навіть дивуюся, звідки в них береться ця патріотизм. Я не розумію, звідки в наших людей береться патріотизм, які гребуться собі в землі, і тут починається війна, вони піднімають голову, беруть зброю в руки і йдуть захищати Україну. Тобто у нас цей патріотизм, він ніби оця енергія землі у українцях закладена, а Іра, вона як будильник зеленчала і будила всіх ще й думати. І я хочу сказати, що у нас українці переважно патріоти, переважно, ну, більшість підтримує українізацію, але чомусь так у ЗМІ це побудовано, ніби нас половина, та ніяка нас не половина, нас більшість. Просто оці українці, які за українізацію, вони чомусь дуже пасивні. Вони чомусь дуже м'якенькі, вони чомусь дуже завжди, та нехай, та може ж до неї дійде, чи до нього дійде, до кого дійде, якщо ракета впала путінська і не дійшло. Ми просто не повинні, я ще раз і ще раз закликаю всіх притомних українців, ми не повинні терпіти в нашому просторі звучання московської мови. Ні з екранів, ні з чиїхось телефонів, які поруч, ні в маршрутці, коли ти їдеш, а біля тебе хтось відкриває рота москальською мовою. Робіть зауваження, не соромтеся, це така ваша боротьба. Ви не можете стріляти, ви не можете вбивати ворога, ви не можете героїчно віддати своє життя за цю країну. Не треба. Але виборюйте свій метр квадратний, чи скільки там метрів, поки ваш слух чує цю москальську мову. Виборюйте оцей свій простір навколо себе, він повинен бути українським. Правда за вами, закон за вами, навколо вас публічний простір. І ви повинні робити цей простір навколо себе українським, не соромлячись відкривати рота, як Ірина Дмитрівна, не соромлячись сваритися, бо ви сваритеся за праве діло. Ви сваритеся за майбутнє нашої країни. Ви сваритеся за майбутнє дітей. Це найменше, що ви можете зробити, сваритися. Не бійтеся цього.
Угу.
Виборюйте.
Ось це ви згадали, і я вважаю це дуже влучним про ось цю, я би це назвала і, певно, ознаменувала як приспаний патріотизм. І аби він прокинувся, має бути щось, от щось підривне, хтось підривний, як Ірина Дмитрівна, або щось, як, на жаль, ось ті ракети, які вплинули не на всіх, але вплинули на певну частину. Ви згадали про її крилаті вислови. Мені дуже до вподоби, коли вона була в парламенті, і це був 2012 рік, мені здається, це точно час Януковича, і, власне, виступав Азаров, дуже... Він і російською, він собі дозволяв різне, і російською здебільшого говорив, і там намагався щось українською, намагався в лапках. Але, знаєте, це людина, яка завжди пишалася тим, що він знає так багато мов, а українською він чомусь подужати не зміг. І коли ми також про це говорили з Іриною Дмитрівною, вона сказала, що, Мар'яно, це через внутрішнє несприйняття Азарова українців як таких і України як країни. І тоді вона йому поставила дуже влучне запитання, що сказала, що українську мову не знають або політично упереджені, або розумово відсталі. Отже, у якій системі координат перебуваєте, власне, ви? І я пам'ятаю, що на 2012 рік, станом на той час, це було, ну, таке, це було щось дуже потужне. Тоді, коли «Слава Україні, героям слава» так сприймалося дуже з обережністю, щоби там хтось дуже з обережністю, це ледь не нацистське, не фашистське, там люди, які не розуміються в термінах, для них що нацизм, що фашизм, все в одну когорту, і казали, що це те саме, що не дай Боже. А я пам'ятаю, навіть я переглядала просто статті, які писали тоді, я досліджувала цю тему, і там писали, що от це дуже радикально казати, це означає, що ми краще, ніж хтось інший, що ми краще там, ніж поляки, ніж французи, ніж ще хтось. І я собі, знаєте, бралася за голову в той момент, але це теж про позицію. Бо тоді, так, тоді вже була і революція на граніті, ми це розуміємо, тоді була вже помаранчева революція, але тоді ще не було революції гідності, і тоді не було війни, тоді не було анексії Криму і захвату тих територій, які зараз, на жаль, перебувають під окупацією. Але от позиція, коли ми говоримо про позицію, ця позиція Ірини Дмитрівни, що важливо, викристалізувалася не зараз, бо в багатьох вона з'явилася набута. Знаєте, коли от почалось повномасштабне вторгнення, от тоді багато хто опритомнів. Я за те, я абсолютно не звинувачую тих людей, це дуже добре, що вони повернулися до свого, я би сказала так, але просто в Ірини Дмитрівни, оце дуже багато людей, які звинувачують її в чомусь, не розуміють того, що її думки незмінні. Те, що вона говорить зараз, вона це саме говорила і 10 років тому, просто ви того не хотіли слухати. Ви були глухими до неї, ви називали її по-різному. Тому Я, до речі, дуже хочу, щоб ми зараз прослухали найсвіжіше відео від Ірини Дмитрівни. Вона записувала якраз от недавно, здається, сьогодні або вчора у нас на студії, ось тут «Ген українців». І вона записала хвилинне відео після того. Я дуже хочу, аби зараз це вивели, вімкнули і ми послухали.
Слава нації, <clears throat> шановне панство, ми записали щойно три гени українців. Завдяки вам, завдяки вашій підтримці, завдяки вашій послідовній інтелектуальній роботі також. Тобто наші гени українців сьогоднішні – це всім добре відомий Нестор Махно, але чи добре відомий за його життєвими колізіями, за цікавими висловлюваннями, то, власне, подивитися у нашому гені. Далі наступний ген про Христину Алчевську, Христину Олексіївну, а не Христину Данилівну, що ще раз підтверджує потребу вживати ідентифікацію по батькові, бо ми тоді перестанемо розрізняти, хто є хто, де мати, а де донечка. І нарешті третя студія про дев'ятого генерала Української повстанської армії Івана Трийка. Таким чином я завершила цикл генів українців про всіх генералів Української повстанської армії. Мала це за свій святий обов'язок, я його сповнила. Тому з наступного понеділка ви вже будете бачити нові гени, а я іду трошечки на невеличкий відпочинок, щоб знову дуже активно в інформаційному просторі працювати спільно з вами з перших чисел серпня. Сили нам, перемоги, невідступності наших дій і впевненості в нашій неминучій перемозі. Не буде по-іншому. Обов'язково буде наша перемога. Про це свідчить сила українців. І, зокрема, тих, про яких ми розповідаємо в генах українців. До зустрічі. Слава нації, смерть ворогам.